Отже, друзі, ви бачили, як працює зараз під час війни Верховна Рада України. І як Коля Тищенко професійно підрізав у Гончаренка телефон. Подивіться ще разочок. А обставини, за яких це сталося, пояснить сам Олексій.
Друзі, і трішки по ідіотизму. Сьогодні Коля Велюр Тищенко порвав мені штани в області дупи. Да, ну, в общем, от штани, дивіться, оце, бачите? От такі штани тепер у мене. Е, да. Ну, в общем, як це відбулося? Е, Я тут вже другу добу борюся за військових, щоб повернути тридцятку, щоб підняти питання демобілізації, щоб все це. А їм же це неприємно, ну нащо це все потрібно? Їм тепло, добре, Тищенко е, стрижет кол-центри, Крадуцький своє щось там краде. Ну все, все добре, батько Зеленського дають стипендію довічну за державний кошт. А тут хтось ходить, військові, щось їм розповідає. Ну і влаштували вони тут, вирішили, значить, е, типу поштовхатися. І Тищенка із-під тишка, зараз покажу вам, як це було, тихесенько раз собі і рванули, і бачите, е, от такий маємо результат. Тищенко, падла, що ти мені брюки порвав, сорок гривень брюки. <laughs> Повертати доведеться.
І все це було б смішно, друзі, якби отак не виглядала Рада, коли прийшов час для прийняття рішень, а не тиряння телефонів і рвання штанів.
Поки ці діятелі і деякі окремі козли розійшлися, дивіться, пуста зала, пуста зала знову. То я продовжую працювати і вже є результат, друзі. Не заберуть П Д Ф О у громад як мінімум сьогодні.